Тут у нас знаходяться пугачі, бубо-бубо, то птахи нашої фауни. Дуже цікава пташка. І після поїздки в Америку, де я колись вам розкажу історію, де американці дуже допомагають птахам, збирають їх з природи, розводять і випускають природу. Мені прийшла така думка. І там того року ми зв'язалися з компанією Rewilding, така голландська у нас є компанія, яка займається реінтродукцією в дику природу. Там того року у нас було 7 маленьких совенят. Ми віддали їм. Вони в себе їх спеціально видресирували, щоб вони могли бути адаптовані до природних умов, щоб вони могли їсти там ховрашки, мишки, то все решту. І після того їм вставили трекери і випустили в дику природу. Час від часу вони нам скидають звіти. Наші всі сови літають там, де Дунайські ставні в Одесі, літають по Бессарабії, навіть є такі випадки, що вони залітають в Румунію. Так що наш зоопарк також робить свій вклад в розвиток нашої фауни, нашої країни. І ми робимо реінтродукцію в дику природу. Оті сови наші будуть тижнів 2-3.
А потім ми її випускаємо.
А потім ні. Потім ми її передаємо в Одеський зоопарк, вони там мають спеціальний вольєр. Вони там починають годувати їх мишками, щурами. І після того вони їх будуть випускати на дніпровські плавні, і вони там будуть літати. Але перед тим їм ставлять трекер. От наші сови там тогорічні, вони літають вже там в Бессарабії, навіть в Румунію залітають.
Класно.